З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде го- горя, смутку і біди. Ну, а поруч щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає, з тим, що серце забажає, хай рікою щастя ллється, хай любов в сім'ї ведеться.
Ось знову рік новий йде, хай радість він вам принесе, міцне здоров'я подарує, хай радість у ваш дім квітує.
Мії уже встаєте. Щастя, щастя зичу я встаєте. Хай пазуть усі ті уваги, щоб були помі дороги.
Новим роком, добрі люди, сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.